Добрий, добрий.
Доброго дня.
Старший інспектор Д П С сам. Куди ви поспішаєте?
нуль три одинадцять, це причина зупинки.
Так, перше. Друге, те, що ви не пристебнуті ременем безпеки, ні ви, ні ваш пасажир.
Так.
Так.
двісті п'ятдесят перша стаття КУпАПа, докази.
Докази?
Ага.
Так вам не докази? Це вам, це вам не докази?
Що? Це?
Так.
Ні.
Чому?
Ну то, що в моїй жінки такий фен теж є.
Що ви кажете?
У моїй жінки такий фен є.
Фен такий є.
Да, пане Щур.
Якщо, якщо це такий фен,
Що ви робите, пане Щур?
Пане Щур, я забороняю себе знімати згідно статті триста сьомої.
Пане Щур, що ви робите?
Да.
згідно статті одинадцятої е, закону України про міліцію, маємо право вас знімати фіксування порушень правил дорожнього руху.
Знімаєте інспектора? Він що, під машиною знаходиться чи що, пане Щур? Включили маячка, да?
Знімайте інспектора, знімайте.
Ага.
Документи ваші, будь ласка, пред'явіть.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив.
Що ви пояснили?
Причину вашої зупинки. Порушення правил дорожнього руху.
Яким чином?
Два пункти я вам назвав. Пункт дванадцять чотири.
Які саме? Так, докази.
Рухались в населеному пункті з недозволеною швидкістю, саме вісімдесят два кілометри на годину.
З якою? Покажіть.
Я вже вам пред'являв, пред'являв прилад.
Ну і що, в мене?
Такий прилад в мене теж є.
І так само пункт два три В правил дорожнього руху.
Так.
Ні ви, ні ваш пасажир не пристебнуті ременем безпеки.
Я відстібнувся, коли зупинився. Дальше що?
По першому пункту що ви можете пояснити?
По першому?
Да.
Це не моя швидкість, я їхав по потоці машин.
Потоці машин.
Да.
А ви їхали одні.
То що ви взяли, що їх один?
З того, що я
Настроги вон є. Дай сигарети сюди.
Одна ваша машина на увазі їхала.
Та ну, не може бути.
Да.
Так, нуль три одинадцять, службове посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Так. Самбор Олександр Юрійович, дійсно до чотирнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого перебуває на посаді старший інспектор Д П С, керівник групи Д П С ДАІ, Волочиськ, так? Зрозуміли. Ваше посвідчення, нагрудний знак.
К М два дев'яносто два. два дев'яносто один.
Так. Щур Денис Миколайович, дійсно до вісімнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого. На посаді, якій знаходиться, я знаю. Що ви хотіли? Показати вам посвідчення водія, да?
Да. Покажіть, будь ласка, посвідчення водія.
Для чого?
Перевіримо, якщо воно у вас є. За незначне порушення, вісімдесят два це невелике порушення, ми вас попередимо і будете рухати своїми машинами.
Ми не порушили нічого, що з ним?
Е, письмово попередити.
Ні, усно ми вас попередимо.
Ну то як так? Попередження має бути письмовим.
Ми вас попередимо і е, зробимо вам настанову, що ви в дальнішому такого не робили.
А що це у нас за дорога сюди, ви не скажете?
Де?
Оце от сюди.
Це не дорога, це якийсь там город.
Город?
Да.
Ага.
Там комбайн виїжджав вчора, він молотив тут.
Понятно. Я просто дивлюсь, яка, якась дорога. Так, що? Йдемо дзвонити, наверное, на телефон довіри за незаконну зупинку. Давай телефон.
За що?
Незаконну зупинку.
Немає доказів у вас.
Незаконну зупинку.
А, не знаю.
двісті п'ятдесят перша стаття КУпАПа, блін, докази.
Що це тридцять один тридцять один зараз?
Так, е- а у вас є?
Пане водій, ви мені посвідчення водія ваше пред'явите?
Зараз, коли розберемося з причиною зупинки. Е- номер телефону довіри який?
Заряду не дуже багато.
Дати вам?
Ну, скажіть, бо вас на автомобілі немає.
Номер телефону
Не знаєте?
Що?
Не знаєте телефон?
Зараз скажемо вам. Телефон є.
вісім тридцять вісім.
Спасибо.
Будь ласка.
Нема за що.
Доброго дня. Е, Бондаренко Олег Володимирович вас турбує. Е, на- Де ми знаходимося?
Порохня.
Е, Село Порохня. Мене зупинили екіпаж нуль п'ять двадцять чотири, Щур і... Як ви? Самбор. Е, Показують мені прилад е, Беркут, що ніби як я їхав вісімдесят два кілометри. Я їхав по потоці автомобілів, і це не може бути моя швидкість. Я вважаю зупинку, вважаю зупинку незаконною і вимагаю притягнути інспекторів до відповідальності. Ага. Зрозуміло. Добре, тоді я пред'являю їм посвідчення водія, вони складають протокол за порушення правил дорожнього руху. Угу. Все, я зрозумів. Ви будете складати протокол?
Ми ж сказали, ми вас попередимо.
Будь
Так як, так як воно,
Ні, так для чого мене попередження?
ласка,
Ми нічого не нарушили,
так як воно незначне,
Хорошо, добре, дякую.
це клівіта.
незначне перевищення. Зараз е, тенденція, знаєте, яка Міністерства внутрішніх справ?
Клівіта.
Не е, припинити адміністративний тиск на громадян. Тобто, не складати протоколи ці.
Правильно.
Якщо є незначне порушення, то ви не пристебнуті ременем безпеки, ви рухались вісімдесят два, ви ж не рухались сто чи сто двадцять. вісімдесят два – це невелике перевищення. Ми вас попереджаємо на перший раз.
Ну, до речі, прилад Беркут е, має в плюс-мінус два кілометри погрешності.
Один.
Плюс мінус один.
Це в патрулюванні плюс-мінус два, а так один, щоб ви знали.
Ну,
Значить, ми вас на перший раз попереджаємо усно.
дякую.
В майбутньому такого більше не, не повторюють.
Ладно, тут ні, нічого тут не цей. Не викориш,
Щасливо.
Спасибо.
щасливо.